1966 рік. Англія щойно виграла чемпіонат світу. Вся країна в ейфорії. Усі учасники тієї команди дуріли від щастя, ще тільки намагаючись звикнути до того, що відтепер вони чемпіони. Але один із них значною мірою виділявся своєю поведінкою. Він уже геть забув, що 120 хвилин справжньої драми залишилися позаду. Він уже забув про перемогу. Усе, про що він думав, це те, в якому вигляді він прийме Кубок світу з рук королеви. Він хвилювався, щоб брудними руками не зіпсувати її білі рукавички. Тому, перш ніж наблизитися до її величності, акуратно витер руки об оксамитове драпірування в королівській ложі. Його звали Боббі Мур, і він був узагальненням образу справжнього англійця. Безперечно, Мур був найкращим захисником свого покоління, затьмарити якого зумів тільки неповторний Франц Бекенбауер. У грі Мура була одна очевидна вада – відсутність швидкості. Про це знали всі, цього не заперечував і сам Боббі. Але він з лишком компенсував це неймовірним умінням розуміти і передбачати гру. Здавалося, що застигнути його зненацька просто неможливо, бо він завжди опинявся в потрібному місці у потрібний час. За це вміння Мур дякував своїм першим вчителям у Вест-Гемі. Перейдемо до початку його кар'єри. У 50-х роках у клубі виникла дуже корисна традиція, коли гравці дорослої команди тренувалися з молодіжкою. Боббі найчастіше працював з капітаном Вест Гема Мелколмом Елісоном і майбутнім капітаном Манчестер Юнайтед Ноелом Кантвелом. Тоді йому було 16 років. Мур тоді переживав через те, що він поступається багатьом своїм одноліткам у швидкості, і одного разу поділився своїми страхами з Ноелом. «Адже без цього не можна стати великим гравцем, чи не так?» – запитав він. Щоб не зачепити Мура, Ноел знайшов хороший приклад, порадив йому звернути увагу на плеймейкера Фулхема із збірної Англії Джонні Гейнса. Йому не вистачає швидкості, але головне інше: ще до того, як Хейнс отримує м'яч, він уже знає все про розташування гравців на полі та про те, що він робитиме далі, сказав Муру Ноел Кантвел. Мур скористався порадою, і доказом тому слугує останній гол англійців у ворота збірної ФРН у фіналі ЧС 66-го року. За кілька секунд до фінального свистка Боббі отримав м'яч. Партнери кричали, щоб він вибив його куди подалі, але це було не в його стилі. Боббі вже знав, що він зробить далі. Відправить м'яч у ту точку поля, де має бути його партнер. Він віддав акуратну передачу, атака пішла далі, і Джек Герст оформив перший хет-трик в історії фіналів чемпіонату світу.
Це було ідеальне виконання всього того, чого Боббі навчився у Елісона з Кантвелом. Для Мура обидва були незаперечними авторитетами. Набагато пізніше, проводячи свій медовий місяць на Мальорці, Боббі дізнався, що тут же відпочивають і ці двоє. Він запросив до себе своїх вчителів і на явне невдоволення дружини провів із ними всю ніч за розмовами про футбол. Саме постійне бажання вчитися допомогли зробити Боббі кар'єру в Вестгемі та отримати там капітанську пов'язку. Її йому дав новий тренер Робін Грінвуд, з яким він працюватиме дуже довго. Хоч і взаємини між ними не завжди були теплими, через нього Мур міг пропустити переможний для Англії чемпіонат світу 66-го року через конфлікт. Мур допоміг команді виграти Кубок Англії, а потім і Кубок Кубків. Але на вручення призу гравця року ніхто з Вестхема не прийшов, що дуже зачепило Мура, тому він не хотів продовжувати контракт, а значить, за правилами не міг грати за збірну. Але в останній місяць перед ЧС він його продовжив. Не все було гладко у Боббі і з наставником збірної Альфом Ремсі. Незважаючи на свій образ сором'язливого джентльмена, Мур завжди залишався простим хлопцем із простими інтересами. Він любив випити, і для Ремсі це було проблемою, адже за капітаном ішла вся команда. Під час підготовки до чемпіонату світу 70-го року чергова гулянка Мура обернулася великим скандалом. У Колумбії його заарештували за звинуваченням у крадіжці ювелірних прикрас. Таке потрясіння могло вибити з колії будь-кого, але Мур відмінно відіграв той чемпіонат світу. Найбільший скандал стався у Вестгемі, коли він вирушив пити з Джиммі Грівзом. Грінвуд на деякий час виключив із команди прогульників, однак очевидно, що на відміну від Джиммі та Джорджа Беста, Боббі ніколи не робив справжніх дурниць. Наступного ранку після бару Мур прийшов на тренування та відпахав за троїх. Тренер збірної Англії Ремзі також знав про цей скандал, але також знав, що Мур – відповідальна людина і що дасть збірній все, що може. Боббі ніколи не поділяв точку зору щодо того, що зупинити супротивника можна будь-якими, зокрема й брудними, способами. Він ніколи не стелився в костоломних підкатах, він вважав за краще грати стоячи, чисто відбираючи м'ячі. І думаючи не про те, щоб заважати противнику, а про те, щоб починати атаки своєї команди. Кар'єра у Вестгемі та збірній завершилася у 1974 році після програшу проти Польщі у відборі на Мундіалі. Причому якраз після спроби Мура віддати точну передачу в необов'язковій ситуації, що в цілому не відміняє його заслуг.
Тренерська кар'єра Мура не склалася, не вийшло з нього і бізнесмена. Однак ці невдачі анітрохи не зашкодили його репутації. Останні роки життя Боббі працював у пресі та на телебаченні. Мур помер у 1993-му у віці 51 рік від раку. Неважливо, що Боббі Муру не вистачало швидкості, неважливо, що він поступався в різнобічності таланту Францу Бекенбауеру. Важливо інше. У той час, коли багато ідолів були алкоголіками, що занапастили свою кар'єру, Мур залишався справжнім відповідальним джентльменом.